В Ирпене уже более ста лет бьет из земли святой источник Криничка. Лесной массив и сам источник являются гидрологическим заказником местного значения. Его история окутана массой легенд.
Я чув, що, і, мабуть, воно так і було, що тут явилася Божа Матір на цьому місці. І з того часу от, з землі якби пробило джерело. І багато було розповіді, коли я задався цим питанням, то почав шукати. І от одна нині покійна Анастасія розповідала, що якась її знайома, е, жінка, вже така пристаріла, була сліпою. І одного разу вона пішла, от, йшла по стежинці, як тут було по стежинці, і просто з землі була біла криничка, джерело. І коли зі своєю дитиною вона йшла, то вона попила цієї води, умила своє лице. І коли вже доходила додому, то її донька зрозуміла, що вона прозріла.
Не все знают историю заповедника, но многие уверены в целебных свойствах родниковой воды. В любую погоду, днем и ночью, за водой стоит очередь.
До пустого джерела люди по воду не йдуть. Тобто, якщо ви побачите і звернете увагу, то біля кринички завжди люди набирають воду. Це перший признак того, тої важливості і святості цієї місцевості.
Почему вам эта водичка так нравится?
Вы знаете, я уже не первый год набираю здесь водичку, потому что я здесь рядышком живу. Пьем сами, пьют мои дети. Младший ребенок у меня совсем маленький, три годика, и пьем эту водичку не кипяченую. Насколько я знаю, что отец Владимир, который эту крынычку освящал, он несколько раз давал ее на анализы, она хоть и не глубинная, но идет очень чисто, без всяких примесей. То есть поэтому пью сама и советую всем остальным.
Вы часто набираете водичку в криничке?
Ну, десь раз на тиждень, близько того.
А, а почему именно здесь?
А тут вода хороша, справа в тому, і вона приємна на смак, не дає осаду. Може, в принципі, так довго стоять, наприклад, тижня-два, і їй практично нічого не буде. Тут часто люди водичку набирають.
Район, где находится Криничка, активно застраивается. Есть опасения, что в скором времени живительная влага может иссякнуть.
Маю надію на те, що буде можливість його окультурити, може навіть пробити ще до якусь скважину, щоб вона була е, с- спомога- до- допомагала, тому що він не має глу- великої глибини. Там метр-півтора глибини кожного дня люди набирають, ну, ви самі бачите, е, багато е, якби, е, води забирається, і е, вона знову, знову, знову і знову повертається. Ніколи вона не висихає, тому це дійсно це така Божа милість.